Легка атлетика – це вид спорту, який включає в себе спортивну ходьбу, біг, стрибки, метання та багатоборство, які в свою чергу поділяються на види. Ходьба – чудова фізична вправа для людей любого віку. При тривалій ходьбі у роботу включаються всі групи м'язів, посилюється діяльність серцево-судинної системи, дихальної, збільшується обмін речовин, що має велике оздоровче значення. Змагання зі спортивної ходьби проводяться на доріжках стадіонів та на звичайних шосейних дорогах на дистанціях від 3 до 50 км. Учасники змагань зі спортивної ходьби повинні виконувати особливості техніки спортивної ходьби, ні на мить не втрачати опорної фази. Фаза польоту свідчить про перехід спортсмена на біг. За таке порушення судді знімають спортсмена зі змагань. Біг – найбільш розповсюджений вид фізичних вправ, який входить до багатьох видів спорту. У процесі занять бігом виховуються такі якості, як швидкість, витривалість, спритність. Бігові дистанції розподіляються на гладкий біг, біг з перешкодами, естафетний біг, кросовий біг. Гладкий біг, в свою чергу, включає біг на короткі дистанції, відрізки від 30 до 400 метрів, біг на середні дистанції, відрізки 800-1500 метрів, біг на довгі дистанції, відрізки від 3000 метрів і більше. Марафон – це найдовша легкоатлетична дистанція, яка дорівнює 42 км 195 метрів. Спринт – це біг на короткі дистанції, проводиться з низького старту. Середні та довгі дистанції проводяться з високого старту. Біг з перешкодами розподіляється на два види. Біг з бар'єрами на відрізках 100 метрів та 400 метрів. Біг з перешкодами на відрізках 2000 метрів – жінки та 3000 метрів – чоловіки. Естафетний біг – командний вид, у якому дистанція розділена на етапи однакової довжини 4 рази по 100 метрів, 4 рази по 400 метрів або різної довжини 100 метрів плюс 200 метрів плюс 300 метрів та інше. Мета естафетного бігу – якнайшвидше пронести естафету, естафетну паличку від старту до фінішу.
Кросовий біг – це біг у природних умовах – у лісі, парку, на полі, ґрунтовій дорозі тощо. На дистанції можуть траплятися різноманітні перешкоди – повалені дерева, рови, чагарники, яри, підйоми, спуски, які треба подолати. Цей вид бігу використовують для тренування спортсменів. Крос проводиться на свіжому повітрі в парках, за містом і є найкращим засобом підвищення загальної витривалості спортсменів. Кросовий біг – це масовий вид спорту, з якого проводяться міжнародні змагання. Під час проведення міжнародних змагань дистанція для кросу повинна бути така: чоловіки – 12 км, жінки – 6 км, юніори-чоловіки – 8 км, юніори-жінки – 4 км. Стрибки – технічно складний вид легкої атлетики. Одна з кращих вправ для зміцнення м'язів ніг і тулуба. При заняттях стрибками удосконалюється вміння володіти своїм тілом, розвивається сила, швидкість, спритність. Легкоатлетичні стрибки діляться на стрибки у довжину з розбігу, стрибки у висоту з розбігу, стрибки у висоту з жердиною, потрійний стрибок. Стрибок у висоту з розбігу – дисципліна легкої атлетики, що відноситься до вертикальних стрибків технічних видів. Складові стрибка є розбіг, підготовка до відштовхування, саме відштовхування, перехід через планку і приземлення. Стрибки у висоту вимагають від спортсменів стрибучості і координації рухів. Стрибок жердиною відноситься до вертикальних стрибків технічних видів легкоатлетичної програми. Вимагає від спортсменів стрибучості, спринтерських якостей, координації рухів. Стрибок у довжину – дисципліна, що відноситься до горизонтальних стрибків. Вимагає від спортсменів стрибучості, спринтерських якостей. При виконанні стрибка атлети в першій стадії здійснюють розбіг по доріжці, потім відштовхуються одною ногою від спеціальної дошки і стрибають в яму з піском. Дальність стрибка розраховується як відстань від спеціальної мітки на дошці відштовхування до початку лунки від приземлення в піску. Метання – вправи у штовханні та метання спеціальних снарядів на дальність. Метання розвивають такі якості, як сила, швидкість, сприяють гармонійному розвитку м'язів всього тіла. Метання розподіляється на штовхання ядра, метання списа, метання диска, метання молота.
Багатоборство включають у себе різні види бігу, стрибків та метань. Багатоборство розподіляється на десятиборство чоловіки, семиборство жінки. Десятиборство – вид спорту, що включає змагання в 10 видах легкої атлетики. Результат кожного учасника визначається комбінацією його результатів в окремих видах. Змагання по десятиборству проводяться у 2 дні. Перший день – біг на 100 метрів, стрибки у довжину, штовхання ядра, стрибки у висоту, біг на 400 метрів. Другий день – біг на 110 метрів з бар'єрами, метання диска, стрибки жердиною, метання списа, біг на 1500 метрів. Семиборство – комбіноване змагання, яке складається із 7 вправ. До програми жіночого семиборства входять біг на 100 метрів з бар'єрами, стрибки у висоту, штовхання ядра, біг на 200 метрів, стрибки у довжину, метання списа, біг на 800 метрів. Змагання із семиборства тривають 2 дні. 4 перші дисципліни в перший день, 3 інші у другий. Переможець визначається за системою підрахунку очок за таблицями, затвердженими світовою легкою атлетикою. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал.